Ці кіберспортсмени підтримують Росію. Pure Іван Москаленко зашкварився у 2022 році, коли намалював на мапі Доти символ Z. І хоча він одразу змалював його, цей момент помітили всі. Через деякий час гравець вибачився, але вже було пізно. BraveAF, колишній гравець Fnatic, потрапив у скандал у перші дні повномасштабки. У приватній розмові з українкою він закликав її здатися і писав, що Україна та Білорусь мають приєднатися до сусідів. Наступного дня його викинули з команди, а кар'єра тепер вщент зруйнована. chrisJ. Колись він був капітаном MOUZ, але зараз вже давно на пенсії. Людина вірить у конспірологію. Людина вірить у конспірологію, топила проти вакцинації, а в 2022-му ще раз твітила фейки роспропаганди. Ну і ant1ka. Відома програвчина закликала своїх українських глядачів сказати, на її думку, правду. Буцімто її країна не чіпає цивільних, а згодом взагалі заявила, що повністю підтримує свого президента.